Санкції стосовно Росії можуть бути скасовані лише в тому випадку, якщо Москва виконає мінські домовленості про припинення вогню і поважатиме суверенітет України. Такою є суть спільної заяви, прийнятої главами міністерств закордонних справ країн Великої Сімки на зустрічі у німецькому Любеку. При цьому представники США, Німеччини, Франції, Італії, Канади, Великобританії та Японії підкреслили, що Кремль зобов'язаний використовувати свій вплив на проросійських бойовиків Донбасу і здійснювати подальше відведення важкого озброєння. Також міністри вкотре нагадали, що засуджують незаконну анексію Росією українського Криму на порушення міжнародного права і повторили, що не визнають цієї анексії і продовжать застосовувати накладені через неї санкції. Глава МЗС Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр зазначив, що Росія була виключена зі складу Великої Вісімки саме через політику Кремля щодо України.
Es gibt kein Interesse von meiner Seite und meines Wissens auch nicht von anderer Seite, irgendeine Form von Containment oder gar Isolation von Russland zu betreiben.
З мого боку, немає інтересу, як і, наскільки я знаю, ні в кого іншого, проводити політику стримування або навіть ізоляції Росії.
Gerne hätten wir Bedingungen, in denen Russland wieder Teil der G8 und Teil von G8-Treffen sein wird.
Ми б дуже хотіли, щоб настали умови, за яких Росія могла б знову взяти участь у Великій вісімці.
Aber es bleibt dabei, der Weg dahin.
Велика Сімка наголосила також на важливості реформ в Україні, зокрема у боротьбі з корупцією. Дипломати закликали Київ продовжити успішне їх втілення за умовами МВФ, програми Світового банку для України і угоді про асоціацію з ЄС. Нагадаю, в березні минулого року Росія анексувала Крим, а потім почала проводити політику дестабілізації в східних регіонах України шляхом підтримки сепаратистських рухів. В результаті на Донбасі розгорівся військовий конфлікт. З 15 лютого цього року в зоні проведення АТО в Донецькій і Луганській областях діє режим припинення вогню. Тим не менш, бойовики регулярно порушують його і атакують українські сили.